В'язниця за зйомку незаконної мобілізації. У Чернівцях журналістку засудили до п'яти років ув'язнення за публікацію відео у TikTok. На записі був зафіксований обласний збірний пункт, військовий об'єкт, розташування якого заборонено розголошувати під час воєнного стану.
Суд визнав жінку винною у розголошенні інформації про місце розташування військового об'єкта. Смартфон, на який було знято відео, конфіскували.
Рішення Чернівецького апеляційного суду залишено чинним. Вашу думку з приводу цієї новини пишіть у коментарях. Помста за Суми. Україна обіцяє жорстоку відповідь. У день великого християнського свята Вербної неділі російські війська завдали ракетного удару по центру Сум. Загинули та зазнали поранень десятки мирних жителів. Не досягнувши успіху на фронті, ворог знову вдарив по цивільному населенню, грубо порушуючи міжнародне право.
Росія не прагне миру. Її мета – посіяти страх. Але відповідь буде жорсткою. Ми знищуватимемо окупантів і їхню техніку всюди, де б вони не були. Воєнні злочини не мають терміну давності, і кожен злочинець понесе заслужене покарання.
Війна в Україні має завершитись за столом переговорів. Гучна заява Зеленського. У нещодавньому інтерв'ю програмі sixty Minutes на каналі сі бі сі News президент України Володимир Зеленський наголосив.
Території повернуться, бажано дипломатичним шляхом. Безумовно, будуть переговори – односторонні, двосторонні, тристоронні.
Голова держави визнав, що війна закінчиться дипломатично, оскільки Росія не може окупувати всю Україну, а Україні бракує ресурсів для повної деокупації. Тим часом США ведуть окремі перемовини з Україною та Росією про умови припинення вогню.
Зокрема, досягнуто домовленостей про заборону атак у Чорному морі та тимчасову відмову від ударів по енергетичній інфраструктурі протягом тридцятиденного перемир'я.
Втім, Москва заявила, що виконає ці домовленості лише після зняття західних санкцій. Попри дипломатичні спроби, фронт залишається напруженим. Більше у наступних новинах. На Суспільному тривають вибори нового голови правління. Це посада, від якої залежить стратегічний курс головного суспільного мовника країни, компанії, яка фінансується за кошти платників податків і має бюджет понад два мільярди гривень.
Попри великі ресурси, сьогодні Суспільне поки що не може конкурувати за популярністю з лідерами інформаційного простору, такими як бі бі сі у Великій Британії.
Головна боротьба за керівництво розгорнулася між чинним головою Миколою Чорнотицьким і колишнім генеральним директором медіагрупи один плюс один медіа Олександром Ткаченком.
Ткаченко – відомий менеджер, який свого часу вивів один плюс один у лідери українського телебачення за рейтингами та охопленням аудиторії. Під його керівництвом холдинг розвивав новинні проекти, власне виробництво контенту та активно працював над діджиталізацією.
У своїй програмі на вибори голови правління Ткаченко пропонує модернізацію Суспільного, акцент на новинно-інформаційному мовленні, розширення присутності в регіонах, розвиток суспільно важливого контенту та залучення альтернативного фінансування, щоб зменшити залежність від держбюджету. Хто очолить головного суспільного мовника і чи зможе Суспільне стати справжнім стандартом української журналістики, стане відомо вже найближчими днями.
Нова підтримка для України. Німеччина може передати ракети «Таурус». Майбутній канцлер Ф Р Н Фрідріх Мерц підтримав ідею передачі Україні німецько-шведських крилатих ракет «Таурус».
Я завжди казав, що зроблю це, але тільки за узгодженням із європейськими партнерами.
Мерц наголосив, що Велика Британія, Франція та США вже постачають Києву далекобійну зброю, тому Німеччина також має долучитися, якщо буде погодження зі сторони партнерів.
Поставка ракет «Таурус» значно підсилить оборонні можливості України, особливо у контексті протистояння російській агресії.
Рішення ще попереду, однак дискусії про військову підтримку стають все активнішими. А поки у Європі не можуть вирішити, чи надавати допомогу чи ні, Збройні сили України відважно тримають ворога. Про ситуацію на фронті дивіться зараз.
У цих руїнах важко впізнати сорокатисячне місто і його околиці. За майже дев'ять місяців інтенсивних боїв воно навіть страшніше, ніж Бахмут.
Це Торецьк. Там чуть-чуть вища школа.
Ага. Камера відлітає від населених пунктів, і в об'єктиві з'являються вони – окупанти. Намагаються прошмигнути, доки похмура погода і падає сніг.
Їде. Не поспішає. Ну, зараз може щось вилетить до них.
Цим штурмовикам дійти до кінцевої точки не вдається. А ось цьому так званому захиснику руского міра і рускоговорящих пощастило. Він живий.
What is your name?
Malik.
From here you.
Hmm?
From here you.
Senegal.
Senegal.
Цього шахтаря, як у Москві полюбляють говорити, бійці Карпатської Січі взяли у полон під Торецьком. Переконує, сам із Західної Африки, мовляв, навчався у Росії на лікаря, хотів поїхати до Європи, а його московити обманули і привезли на лінію зіткнення.
Sit down, sit down, sit down.
Це нам полонений розповідатиме версію, написану йому в Еф Ес Бе. Уже під час спілкування з українськими спецслужбами доведеться сказати правду, навіть мову російську згадає.
Вон так, бачиш, от один за рыжий я, красавчик, а он другой. Хай разворотил его. Слава Україні!
А це тіла тих росіян, які штурмували наші позиції у Торецьку. Хоч місто і його околиці у суцільних руїнах, бої тут точаться без перестанку.
Останні хати в Торецьку. Капець, то не Вугледар. Ми останні виходимо, якщо вийдемо. Один удар і, ну, і тим більше горить справа, горить зліва.
Боєць на псевдобілий автор цього відео. Нинішній Торецьк називає пеклом, схожий на кринки.
То були кринки, дорога в одну сторону.
Там лягла вся група, в принципі. Ну, ти нічого не можеш робити, то не, то не стрілецька зброя. Коли вся дорога стріляється всім, що можна, міномети, саушки просто знищили всю групу.
Тепер же, як і кринки, росіяни стирають Торецьк, додатково залучивши ще й дрони. Але виживши в Херсонській операції, встиг побувати у Вугледарі, а потім перевівся до Карпатської Січі, аби далі знищувати окупантів.
Важче. Та все воно важко, все воно важко, тут важче, звісно, тому що там не була така війна. Там піхота йде, мінометка накриває, один-два дрони, все.
А тут, на позиції Білому, довелося якось пробути цілий місяць. Зайвий раз голову висунути було неможливо.
Оце наш потолок, вже еле дихаю, звісно. Так воно з неба летить вогонь. Тут, звісно, всі щелі були раніше. Це наш вихід. Це наш вихід, тут стояти, температура вісімдесят.
Якщо росіяни знаходять позиції, вони її знищуватимуть з усього наявного озброєння, каже боєць на псевдодрайв, бо все це на собі відчув і дивується, що залишився живим.
З самого ранку танк працював, міномет, града не було, скиди були, травили газом. Там ворог підійшов. В общем, там п'ятнадцять годин окопного бою було. Я один вийшов, у нас один двісті, один триста. И потом уже ночью штурмовики наши подошли, и вот это меня одного забрали.
Ніч і хмарна погода – це єдина можливість дістатися на позиції чи звідти вибратися. Але й то, як пощастить. Кожен заїзд – це ціла спецоперація з невідомим фіналом.
Буквально скільки днів чотири назад я підірвався. Ну, ну так, підірвався, ну, на ободі витягнув, хлопців вивіз, все добре. Да, на міні. Ну, ліпістки, міни, воно просто після дощів не видно дорогу.
Нині броня на ремонті, а КАМАЗ готується виїхати за нашими бійцями вже на іншій автівці. Вона ще міцніша і надійніша.
Ну, в основному, він їде, а я запам'ятаю дорогу. Він, я їм кажу, там справа град. Буває, що ми їдемо, нас зустрічають гради. Зразу об'їжджаємо гради. Так, буває, що зустрічають гради і провожають гради нас. Бувало одного разу, що еф пі вішка просто летіла, летіла, жик, жик, і потухла.
Майже дев'ять місяців триває битва за Торецьке місто, яке в півтора рази більше за Бахмут, але боронить його менша кількість людей. Ці люди з плоті, але докладають титанічних зусиль, аби перемолоти більше ворога і не дати йому пройти вперед.
Ну, витримати так, так, страшно. Ну, звісно, страшно. От, от тако, поки танк працює, отако, отако, отако. Тільки стрельні танки, там у тебя есть минута, щоб БК взять, как-то развернуться, оно ж заваливает, там где-то переместиться в другой угол. Ну.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
А на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а інші новини дивіться вже завтра.